Fuck you, I'm a brat when I'm bumping that.
Think you just fell out of a coconut tree?
Now I wanna hit my track, are you bumping that? Till the windows crack, I'll be bumping that. I think the apple's rotten right to the core from
Всім привіт! З вами COZYLINA, і я рада вас вітати на своєму каналі. Перед початком цього відео я закликаю всіх підписатись на цей канал, поставити лайк і також за бажанням оформити спонсорську підписку. Дякую всім моїм спонсорам, ви найкращі. Ну що ж, сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаву, як на мене, тему і, звісно ж, актуальну, адже цей тренд розриває США прямо зараз. І я маю на увазі саме розриває, адже він буквально всюди. І це BRAT Summer. Ви знаєте, США – це така країна, яка завжди піддається трендам. Наприклад, коли вийшов фільм «Барбі», то всі масово скуповували рожевий одяг і бігли купувати все-все рожеве, надихаючись вайбом Райана Гослінга та Марго Роббі. І ось у нас наступає BRAT Summer. Всі одягли кислотні відтінки, переодяглися у клубні наряди і вже готові підкорювати танцювальні подіуми США. І я думаю, що, в принципі, ті, хто активно користується TikTok, знає, що таке BRAT Summer, танцює нові TikTok тренди і розуміється на тому, чому ж це вайб. Але сьогодні я розповім вам більш детально, що таке BRAT Summer, на чому він будується, чому прямо зараз всі політики США готові боротися за цей тренд і вписують його у свою програмну кампанію, і чому він настільки класний і підкорює всіх жителів США. Ну що, поїхали говорити про BRAT. І знаєте, насправді сьогодні ми з вами поговоримо про стиль та тренд, який базується на вайбі. Вайб та атмосфера – це дуже велика складова нашого з вами життя. І ваш стиль, макіяж, ідентифікація себе можуть дуже багато про що сказати. Але все це не буде довершеним без аромату. Взагалі, парфуми – це ще одна особлива складова особисто мого життя. Адже я вважаю, що вони можуть сказати про тебе дуже і дуже багато. Можливо, ти мрійниця, яка обожнює вечірні прогулянки та якісь суперсолодкі аромати, що ідеально підкреслюють тебе як особистість. А можливо, ти бізнес-леді, яка обожнює парфумами підкреслювати свою сильну та класну себе. Тому, друзі, сьогодні я вам хочу порекомендувати український бренд парфумерії 13 Perfume. І насправді я дуже і дуже Задоволена, як мінімум, пакуванням. Ну, баночка просто, ну, гарна. А якщо воно гарне, то воно гарне. Ну, чого брехати, правда? 13 Perfume – це український бренд нішової парфумерії, і кожен аромат у цього бренду має свою історію та може розказати про себе дуже і дуже багато. Це і є особливістю 13 Perfume. Деякі з них це про вечірні чаювання у компанії коханої людини, якісь про клуби та дуже веселі вечірки, а деякі передають вайби нульових та справжніх відривних ночей у Нью-Йорку. Особисто я прихильниця цитрусових ароматів, тому замовила собі аромат Color of Boom. І насправді він мені дуже і дуже подобається. Це на даному етапі мій фаворит у колекції парфумів, адже він ідеальний, знаєте, такий прям цитрусовий, який я люблю. Я відчуваю і нотки апельсину, і нотки лимону, але найголовніше, він не приторно цитрусовий, а такий трошки солоденький, адже мені здається, що є ще така нотка, знаєте, троянд навіть, і типу мені це дуже подобається, адже він достатньо солодкий, але при цьому все ще нагадує, що тут є лимончики. Тому він ідеально передає мене як особистість, знаєте, такий спокійний та ніжний, що передає таку мою спокійну сторону, так, але при цьому солодкий, що нагадує про те, що я, ну, трошечки бунтарка. Тому, якщо ви, як і я, прихильниця якісних, класних, нішевих парфумів, то я запрошую вас в опис до цього відео. Обирайте аромат, який вам подобається, та замовляйте за посиланням. І для моїх підписничків у нас є промокод COZYLINA на 15% знижки, що дуже і дуже класно, чи не так? Тому обов'язково поспішіть і замовляйте, адже знижка діятиме всього 7 днів з моменту випуску цього відео. Тому, якщо ви цінуєте справжню історію ароматів, цінуєте вайб і хочете передавати його через аромати, то 13 Perfume – це для вас. І він вже на вас чекає. Останнім часом в TikTok та й по світу ми мали дуже й дуже спокійні тренди. Clean Girl, Strawberry Makeup, все базувалося на якихось рожевих, ніжних, білих тонах. Ми обожнювали бантики і взагалі у нас на вершині інстаграму були дівчата зі стилем кокет. Але ось нещодавно вривається Charli XCX, яка говорить нам: це літо буде не про це. Здається, що займатися йогою та вести інстаграм-сторінку у світло-рожевих тонах вже не такий ідеал, як ми собі могли уявити. Цього літа співачка Charli XCX задала новий тренд. Жити від тусовки до тусовки, не змиваючи макіяж, носити класні топіки з нульових та фарбувати нігті у зелені кольори. І весь цей тренд створив просто Музичний альбом? Ну що ж, давайте поговоримо про це детальніше. Завдяки Чарлі ми запустили новий тренд в TikTok, і зараз всі танцюють під її трек Apple. Кандидатка в президенти США Камала Гарріс доєдналася до тренду BRAT, який дуже допоміг їй підняти рейтинги серед молоді США. Charli XCX офіційно назвала Камалу BRAT, тому BRAT Summer є символом Камали Гарріс. Також нас чекає новий манікюр, такий кислотний, більш бунтарський та вільний клубний стиль. І тепер всі називають це літо 2024 Brat Summer. У перекладі з англійської Brat – це означає бунтівниця, бунтарка, а якщо дослівно, то дитина, яка погано себе поводить. Але сама Charli XCX дає трішечки інше визначення цьому слову. Це дівчина, яка трохи хаотична, любить вечірки та, можливо, іноді говорить дурниці. Вона чесна, відверта і трохи нестабільна. Це Brat. Brat Girl – це про звичайну дівчину-тусівницю, яка обожнює вечірки, клуби, яка не змиває макіяж, не любить носити бра і взагалі вона обожнює просто тусуватися. Це, знаєте, такий образ на противагу Clean Girl, які постійно доглядали за собою, обожнювали себе, говорили про здоров'я, про love yourself і все таке. Brat Girl – це про інше, це про хаос, це про щось таке, знаєте, зовсім те, від чого ми відвикли у соціальних мережах. Це про неідеальну картинку, про те, що кожна людина може бути різною, і не всі зобов'язані займатися йогою, любити маленьких білих собачок і носити рожеві топіки. А зараз пропоную поговорити про ту, хто створила тренд Brat, її альбом та в чому феномен Charli XCX. Charli XCX – американська співачка, яку ви точно знаєте по цій пісні. Всі ці роки вона не мала особливих світових хітів чи визначної музики для всього світу, бо вона абсолютно завжди експериментувала з музикою, а її музичний стиль характеризувався бунтарством і нетрадиційністю. І ось така бунтарка випускає цього літа свій новий альбом, який одразу ж стає супер-мега хітовим в США. І у нас одразу постає питання, а як співачка, яка так багато років була, ну, в відносній тиші, так, одразу стає хітом? Ну, насправді, всьому причина методи просування цього альбому. І знаєте, які були методи?
Та, на перший погляд, взагалі ніяких, просто відсутність будь-якого просування співачки у просторі. І все, що зробило її відомим, ну, це просто меми. Феномен альбому «Брат» полягає у його методах просування. Весь стиль альбому заключався у бунтарстві, у бруді. Весь цей такий зелений кислотний колір, експериментальна музика і ось всі ці брудні люди на танцполі. Бунтівниці, тусівниці і брудні дівчатка. Чарлі оголошує це літо своїм. Люди, які вже втомилися від постійної ідеальної вилизаної картинки, лише чекали на повернення ось цих нульових та десятих трендів, коли ми говоримо про бунтарство, про клуби і про ось цю стрьомну зелену обкладинку, яка одразу розлетілася на меми серед користувачів інтернету. BRAT Summer почався з обкладинки квадрата лаймового зеленого відтінку з мінімалістичним надписом «Брат», який був зроблений взагалі дефолтним шрифтом. Такий, здавалось би, ну взагалі крінжовий, так, вибір обкладинки насправді зробив ефект вау і сказав нам гучно про те, що не обов'язково робити якусь круту та суперестетичну обкладинку для того, щоб бути супер класною. Ну і для людей це стає таким собі funny-funny, тому що з'являється сайт, де ви можете писати будь-що і на цьому фоні робити свої обкладинки, що одразу робить BRAT трендовим кольором. Хоча, я думаю, ні для кого не секрет, що ось ці кислотно-зелені деякий час вважалися супер крінжом. Я хотіла використати грубий, немодний відтінок зеленого, щоб висловити ідею, що щось не так. Я хотіла б, щоб ми поставили під сумнів наші очікування від поп-музики. Чому деякі речі вважаються хорошими і прийнятними, а деякі поганими, говорила Чарлі в одному зі своїх інтерв'ю. І ось на фоні цих мемів фанати Чарлі починають носити одяг кислотно-зеленого кольору, робити манікюр і взагалі вводити в тренд зелено-кислотний колір. Носити аксесуари такого кольору, генерувати меми і, звичайно ж, записувати сотні тисячі TikTok з фірмовим танцем під трек Apple. Тому, по суті, BRAT став популярним не завдяки методам просування компанії, а завдяки самим фанатам та користувачам в інтернеті. І коли я говорю про популярний, я саме це і маю на увазі. Альбом дебютував на третій сходинці в американському Billboard і на другій в UK Albums Chart. Ця суміш електронної танцювальної поп-музики здобула чимало прихильників серед критиків. 95 зі 100 – така оцінка альбому на сайті Metacritic, що збирає відгуки з різних ЗМІ та виставляє середній бал від оцінки. У The Guardian альбом назвали шедевр, а в The Rolling Stones таким, що гойдається між крайнощами від пісні до пісні, гіперпоповими американськими гірками після повернення Сатурна, тривожністю початку 30-х І бравадою it дівчат. Ще одним секретом успіху альбому «Брат» є звичайні прості теми, які знайомі всім. Ми говоримо про якусь невпевненість, а потім ми говоримо про впевненість, ми говоримо про любов, про проблеми, які переживає кожна жінка. В альбомі артистка розмірковує про свій кар'єрний шлях, про материнство, про проблеми з самооцінкою та особисті конфлікти. Чарлі бунтує проти загальних стереотипів у поп-музиці. Вона говорить про те, що вона не зобов'язана бути ідеальною, вона не зобов'язана робити навколо себе якийсь суперпафосний та модний образ. Вона звичайна жінка, і вона не хоче, щоб на неї тиснуло суспільство. Вона хоче бути сама собою. І саме тому у своїх альбомах вона говорить і про невпевненість, і про проблеми материнства своєї подруги, і про свої почуття від смерті своєї близької людини. Саме це привертає увагу сотні тисяч користувачів, адже для них цей альбом не просто класна клубна музика, але і щось таке рідне та жизове. Хештег «Брат» має 1 мільйон та 200 тисяч відео в TikTok. А одне відео Charli XCX у TikTok з піснею 360 зібрало понад 40 мільйонів переглядів. Користувачі продовжують ділитися своїми б'юті-засобами у кислотно-зеленому відтінку, продовжують робити макіяжі у стилі Брат, фарбувати нігті та робити аутфіти. В інтернеті різко зростає популярність Чарлі, та й вона вже у жартівливій формі випустила свій мерч до Brat Summer. Тому абсолютно не дивно, що Brat Summer зараз на вершині своєї популярності та став справжнім трендом по всьому світу, адже нарешті люди відчувають себе вільними, нарешті вони можуть виглядати, як вони хочуть, і це буде вайбом, це не буде фу, ти дивна, іди прийми ванну і використай на собі 10 тисяч доглядових засобів. Ні, це говорить про те, що ти вайб і ти можеш залишатись сама собою. І насправді багато хто з вас зараз думає, ну і що, знову якийсь тренд в TikTok. Ну так, багато хто про це говорить, так, якісь там мільйони лайків, але що з того? Але насправді я думаю, що Brat Summer назавжди залишиться в історії. І насамперед це буде через те, що навіть політики вже залучають Brat Summer до своїх кампаній та просування. Наприклад, британські політики використовують стиль альбому Brat для того, щоб говорити про екологію. Ну і найвідоміший кейс використання Brat Summer у політиці – це Камала Гарріс, яка буквально отримала більше відсотку голосів, ніж Дональд Трамп, саме через тренд Камала HQ, Brat Summer і через те, що Charli XCX назвала Камалу головною бунтівницею. Ну так, трошечки складно, давайте я вам розкажу про все по порядку. Що ми можемо назвати початком масової кампанії просування у соціальних мережах Камали Гарріс? Співачка Charli XCX у своєму твіттері після заяви Джо Байдена написала нам всім один пост: «Камала is brat». Камала і є брат. Що просто вмить порвало всі соціальні мережі і змусило користувачів кліпати купу мемів з Камалою. І коли я кажу купу, я маю на увазі прям сотні тисяч відео у TikTok.
Think you just fell out of a coconut tree?
А далі ще один великий бум, коли команда Камали Гарріс у своїх соціальних мережах побачила суперпозитивну реакцію на Brat. І тому вони офіційно змінюють банери на Камала HQ у стилі головного тренду США прямо зараз, нового альбому Charli XCX Brat, якби знову підтверджуючи свій статус бунтівниці, і це породжує просто дуже багато приводів для жартів. Саме завдяки Чарлі, яка назвала Камалою Brat, з'являється ось це трендове відео в TikTok з Камалою, яке, я думаю, бачили майже всі. Саме завдяки мемам з Камала is Brat покоління Z звернуло увагу на Камалу та почало віддавати за неї свої голоси. Камала активно використовує цей образ і, наскільки я знаю, Charli XCX взагалі активно дуже підтримує Камалу Гарріс у своїх соціальних мережах, як і дуже багато зірочок. І насправді це дуже крута тенденція, адже саме мем Камала is Brat в принципі змінив всю політичну кампанію просування Камали, адже тепер вона орієнтується повністю на молодіжні тренди, на тренди в TikTok, на музичку в TikTok, і, як на мене, це дуже і дуже класно, адже це говорить про те, що навіть якісь звичайні тренди в TikTok молодого покоління можуть залучати прям великі політичні кампанії і можуть їх просувати. Це успішний кейс. І я впевнена, що Brat — це вже не просто про якісь там класні тренди в TikTok і про декілька відео. Ні, я впевнена, що Brat залишить свій слід в історії і, можливо, це навіть стане якимось новим стилем, адже мені здається, що це така міні-революція проти ідеальних соціальних мереж, яка нам нав'язувалась вже ось, ну не знаю, років 10, і ми ніяк не можемо від неї відв'язатись. Нарешті люди підхопили масово тренд про Summer Brat, і як бачите, на осінь у нас в моді вже не вилизані жакетики, а ми повертаємося до естетики знову ж таки нульових і ось тієї лондонської дівчини, такої неряшки, такої, так, яка ходить з розпатленим волосічком, і вона вся така vibe без макіяжу і всіх цих ідеальних атрибутів і все таке. Тому діліться вашим враженням з приводу тренду BRAT. Я, якщо чесно, не хотіла робити це відео серйозним, тому ми сьогодні з вами просто поговорили, і мені здається, що це найкраще, коли ми з вами говоримо про BRAT, так, тому що це про бунтівниць, так, і про те, що ми просто з вами сьогодні в такому розмовному форматі поговорили про цей тренд. Залишайте свої враження, пишіть, чи він вам подобається, і не забувайте про посиланнячко в описі під цим відео. Промокод дійсний лише 7 днів. Всім па-па!